Друзі, привіт, вітаю на каналі Osmiavolyn, неділя, 9 березня, 15 градусів тепла. Сьогодні розкажу наступне, що ми робимо перед стартом сезону з осміями. Так, які варіанти, як їх випускати. От покажу, що я роблю. Ну і також, хто слідкував за моїм каналом раніше, я показував, де саме дикі осмії в дикій природі поселилися. І сьогодні покажу, вилізли вони чи ні. Отже, саме перше, що ми робимо, це знімаємо сітки. Вони вже не потрібні, птахи їм нічого не зроблять, а осміям буде зручніше долітати до своїх домівок. Так, перший є. Так, другий є. Так, і третій теж є. Оскільки аномальна така жара і далі буде температура плюс 18, 16, відповідно дерева наші будуть квітнути раніше. А для осмій в дикій природі взагалі зараз страху нема, вони вже частину повилазили. А чому? Тому що природа так складена, що вони не залишаться без їжі. Вон, будь ласка, першоцвіти. Вони пилок знайдуть. І, до речі, пішли дивимося, чи вилізли вже дикі. Хто пам'ятає, я показував в минулих відео. Ось тут заселялись осмії. Ось дивіться, от, будь ласка, ось вам осмія. До речі, підлетіла якраз. Як підфартило. Ось. Бачите, вона вже вилізла і чистить собі зараз домівку для того, щоб потім відкласти майбутнє потомство. Ось тут вона вилетіла. А тепер дивіться, бачите, маленька дирочка, тобто отвір, вже буде скоро вилазити осмія, і дві ще чекають. Тобто в дикій природі вони вже гарненько повилазили. І знаєте, що я замітив? Незважаючи на температуру, вони вилазять і навколо є якийсь цвіт. Отак природа побудована, вони не пропадуть. Я вам показував де. Так, тому, оскільки бруньки ще не набрякші сильно, йдемо покажу, як ми робимо місце для того, де будемо осмій класти. Оскільки в різних регіонах по-різному тепло приходить, і підозрюю, що в південних областях люди раніше будуть випускати осмій, тому поділюсь, куди я їх насипаю, для того, щоб вони залазили в будиночок потім. Знаю, що люди питали, чи треба їх засовувати в очерет, тому показую. В очерет нічого засовувати не потрібно. Якщо у вас під стріхою, я от ставлю от такі речі. Ставлю тару будь-яку, насипаю туди осмій, все. Далі вони свою роботу зроблять. А де вітрова частина може здути, положіть камінчик. Це стосовно те, що під стріхою. А зараз поділюсь те, Що я придумав в навісних своїх. Зараз постало питання, як виставляти їх на от таких відкритих ділянках. І для того, щоб часто туди не заглядати, вітер, дощ не задував. Я придумав ось таку річ. Ось так вона виглядає. Лотки звичайні в Аврорі. І в них от по боках є ось такі отвори, бачите? Дуже все зручно буде. Так, далі. Просверлив отвір, шуруп посередині і прикріпив знизу до основи. Таким чином бджілки будуть в надійному затишку, без дощу, вітру, і отримувати достатньо сонячного проміння. Все дуже просто. Найкращий, звісно, варіант, я завжди їх ставлю зверху, коли біля будинку в себе, тому що чим більше тепла їм швидше прийде, вони швидше прокинуться. Але цей варіант, ну, як на мене, один з непоганих. Чому прийшла ідея зробити таке укриття для них? Оскільки ви будете займатися на відкритих ділянках і часу на них не буде. Вам простіше от такий лоточок підкріпити знизу і, в принципі, забути аж до осені, за них вони самі все зроблять. Так само збираюсь прикріпити ось тут. Ось так звідси прикріплю. І все. Закинули їх туди, і далі вони свою роботу зроблять. Нічого складного тут нема. Також ще два будиночка доробив нарешті з дахами. Ось поїдуть на інші території. Там будуть гарно пасувати на тих ділянках. Ось, а з лотками дійсно, от цей рік буду експериментувати, але, як на мене, це ідеальне рішення для того, щоб випускати осмій. Надіюсь, відео було корисне. Всім гарного дня!